До Різдва залишився двадцять один день. Хоча сорока Елсі й мала іншу думку, різдвяна мишка вирішила, що Різдво святкуватимуть у печері сови. Тепер настав час вирушати у подорож. Приготування до Різдва були тепер у руках, лапах та пазурах членів святкового комітету. Усі, хто готувався до Різдва, прийшли попрощатися з різдвяною мишкою та круком Руді. Зустрілися біля струмка, на берегах якого під високими смереками ще лишилася пожовкла трава. Саме там було дерево, що правило за домівку круку Руді. Різдвяна мишка влаштувалася на спині у крука. Всі замахали лапами, і мандрівники здійнялися у повітря. «Все одно мені здається, – заскрикотіла сорока Елсі, коли крук перетворився на ледь помітну цяточку, – що тут, біля струмка, набагато ліпше, ніж у печері жахливої сови. Чому б нам не відсвяткувати Різдво тут? Ні-ні, похитав головою гном Червоний Ковпачок. У жодному разі. Хіба ти забула, як два дні тому струмок вийшов з берегів? А тоді, розреготався Адо, так похолодало, що вода замерзла, і всі, хто тут опинявся, почувалися, як на ковзанці. Вони не могли встояти і падали. Навіть олень, у якого така красива хода, і той підскознувся і гепнувся. Ой, припини! Звідки зараз взятися повені? А ось мій приятель єнот Віллі дуже зрадів би воді. Хто він, цей єнот Віллі? Поцікавився пугач Карл. Ще сорока й слова не мовила, як до них з лісу вискочила пухнаста істота зі смугастим писочком. Ось і він, відрекомендувала його сорока. Вигнали бідолаху. Відтепер він житиме у нас у лісі. Він міг би нам допомагати, скажімо, підтримувати чистоту святкового майданчика. Воду він просто обожнює. І тоді я змогла б надягти свої блискучі різдвяні прикраси. Поцуплені, хмикнув лис Фріц. Але слух у сороки був добрий. «Тримай язика за зубами!» – скрикнула вона. Та суперечці лиса та сороки поклав край гном Червоний Ковпачок. «Маємо інші справи», – оголосив він. «Не варто витрачати час на суперечки. Різдвяній мишці сподобалася печера, і мені теж. Що скажете?» «Ми за печеру», – озвалися моховики. «Якщо струмок вийде з берегів, він зіпсує наш моховий килим». Їх підтримали борсуки, яким килим дуже подобався. Єнот підняв лапу. «А я підтримую Елсі». «Ми також. Тут можна на санчатах покататися», – захихотіли ельфи Адо та Удо. «Хто зна що влаштує нам сова, якщо різдвяна мишка її не розвеселить», – зітхнула качечка Емма. «Та я не заперечуватиму, якщо влаштуємо свято тут».
Кролик Карл теж кивнув, погоджуючись із нею. Що скажеш? Гном Червоний Ковпачок перевів погляд на Пугача. Я за печеру, мені там зручніше. Що скажеш, лисе Фріце? Ну, я більше звик до лісу, буркнув Фріц. То перемога за нами, зраділа сорока Елсі. Якщо так, сказав гном Червоний Ковпачок, то й готуйтеся до свята, а я краще піду до майстерні гномів і допомагатиму там. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!